Доброго вечора. Ми традиційно розпочинаємо у наших соцмережах з інтерв'ю з ексклюзивним гостем. І сьогодні в нас на скайпі Юрій Шухевич, герой України, дисидент, народний депутат України восьмого скликання. Доброго вечора, пане Юрію. Раді вітати вас насправді в нашій студії. І знаємо, що нашій аудиторії буде дуже цікаво почути ваші думки, все, що ви думаєте про те, що зараз відбувається в нашій державі. І насправді ось ці постійні оголошення про те, що Putin нападе чи то 15 лютого, чи 16-го, а зараз з Сполучених Штатів Америки чуємо нові дати, що після 20-го числа цей напад точно буде, ймовірність дуже висока, так каже навіть президент США. І знаєте, люди в Україні, ну, хто як на це реагує? Звичайно, що є частина тих, хто, ну, по-справжньому боїться цього всього. Люди переживають за своїх рідних, в першу чергу за дітей. Є ті, хто кажуть, що будуть воювати за свої території і, звичайно, захищати Україну. Як от ви сприймаєте всі ці повідомлення, проживши, ну, свій вік, так, і бачачи багато чого в нашій державі, чого відбувалося, от як ви зараз реагуєте на ці всі повідомлення про те, що напад, повномасштабний напад, ну, може бути?
Ви розумієте, я то знаю, як ненормально то слово, але я сприймаю спокійно, тому що я добре знаю всіх і знаю ті наші. То є відновити, до речі, в цьому ми маємо сторіччя з дня утворення Совєтського Союзу. У 1922 році в грудні, 31 грудня, він був утворений сильно. Так що то його така, знаєте, ідея фікс. Але ідея фікс, ідея фікс, але він ніколи не може змиритись з тим, що ми є самостійна держава. Не може. А тим більше, що ми маємо намір вступити в Європейський Союз, що ми маємо намір вступити в НАТО. От тут цього він не може потерпіти. І от це, що відбувається, це є то, що ми бачимо. Кажуть, що він буде шукати причину, якісь причину для того, щоб почати цю агресію. Дійсно так. Це в них, вони ж такі святі та Божі, вони ж ні на кого ніколи не нападали. На них, бідних, завжди нападають. Згадайте 1939 рік. Маленька Фінляндія нараз починає обстрілювати територію Радянського Союзу, і вона напала на Радянський Союз. І тому їм прийшлося захищатися і оголосити війну Фінляндії.
Загарбали кусень території, правда, вони думали цілу Фінляндію загарбати. Їм не вдалося. Фіни вистояли. Але загарбали кусень території, і уряд Куусінена, який мав вже сидіти в Гельсінки, мусив обійтися Петрозаводськом і утворили Карело-Фінську ССР, і на тому тоді погасло. Так само і, слухайте, і тут вони будуть шукати, і так, і будуть там на Сході вони обстрілюють, скажуть, що українці обстрілюють. Або що-небудь інше видумають. Але так воно буде для того. Чи putin почне? Ви знаєте що? Тут ще недавно президент США Байден сказав, що putin ще не рішив. Видно, він знає, що putin вже вирішив, прийняв рішення. Але якщо він не вирішив, бо він також дивиться, і він, яка реакція буде Заходу? А він реакція Заходу, не розумієте, ну, двояка. Якщо Сполучені Штати, я більше Великобританія, мають таку тверду позицію, то Німеччина, Франція, ой-ой-ой. Я не знаю, чиї вони більше союзники, Штатів і цієї Великобританії, і Польщі, і країн Прибалтики, чи Російської Федерації. У мене враження, що це союзник, партнер Російської Федерації. І, власне, від того і багато залежить. Ви знаєте, Гітлер так само пробував, пробував і бачив, що Європа тоді, в 1939-му, не реагувала. І він собі дозволив, і дозволив собі війну. Тепер ми маємо це саме. Putin бачить нерішучість Заходу, бо то, що не були оголошені ще санкції, такі повномасштабні санкції, це і приводить до того, що ми бачимо сьогодні.
І тут може початись кожного дня, кожної хвилини.
Закінчити. Я хочу вам, знаєте, яке запитання задати. Ви багато історичних паралелей проводите, і справді 100 років з часу заснування Радянського Союзу. Як ви гадаєте, ну, історія, вона ж з одного боку циклічна, а з іншого боку вона певними хвилями відбувається. Десь керівництво Російської Федерації, як на початку 90-х, плюс-мінус було лояльнішим до України. Потім прийшов putin, який там, грубо кажучи, років за 10 розкрутив оцей маховик, який можна загалом окреслити як те, що він казав на Мюнхенській конференції, що розвал Радянського Союзу – це найбільша трагедія для Російської Федерації. Якщо порівнювати історичні паралелі, от теперішній час, в якому живе Україна, і плани Російської Федерації чи Москви, ну будемо говорити Москви саме, от з чим можна порівняти? З 20-ми роками минулого століття, з кінцем 30-х років? Чи це унікальна історія, як би ви казали?
Ні, це не унікально. Це я вам кажу. 1939 рік повторюється. Згадайте, Гітлер, Сталін, пакт Ріббентропа Молотова. Згадайте поведінку західних союзників, як вони себе поводили. І в результаті Друга світова війна. От я вам приводив 39-й, власне, Фінляндію, причому вже тоді Сталін почав збирати землі колишньої Російської імперії. Причому Фінляндія до Першої світової війни теж автономна, але частина Російської імперії. Адже ж Балтійські країни, та то також російські губернії, Остзейські, як тоді називали. Та, ну, і Польща тоді, ну, Польща дісталася Гітлеру, корінна Польща. Ну, то зато він Західну Україну, Західну Білорусію дістав. Прошу дуже. І так, а потім також прийшла війна, Друга світова. Але, власне, так вона починала. І чи не це саме і тепер на наших очах? І, власне, знову ця ж сама нерішучість Заходу. Бо не думайте, якби putin дістав по пальцях відразу, він би себе поводив дещо інакше.
Тобто я хочу вточнити. По суті, ми Крим і Донбас, який проковтнув Захід у 2014 році, можемо порівняти з умовним судетським регіоном Чехословаччини, який свого часу Захід колективний погодився віддати Гітлеру, ну, начебто для того, щоб його умиротворити.
Так.
Точніше, попередник Байдену, не там, але попередник Обама віддав Крим отак мовчки. Розумієте? Не провокуйте Росію. І, ну, правда, тут і наша є вина, але то вже питання трошки інше. Але, розумієте, і дійсно, і тоді треба було давати Росії по руках. Адже ж вони, Сполучені Штати і Британія, вони, ну і Росія, правда, по Будапештському, ви знаєте, декларації, що обіцяли Україні? Недоторканість, суверенітет і недоторканість наших кордонів. Ну і що? Три президенти, Кравчук, Кучма і Ющенко, зробили звернення, написали звернення до, власне, до гарантів нашої недоторканості, нашого суверенітету і недоторканості наших кордонів. Але це тепер. А тоді нічого. І, власне, Крим то було як лакмусовий папір. Вони мали тоді втрутитись на підставі того той ж Будапештського меморандуму. Але не сталося.
Те, про що ви зараз говорите, це, ну, фактично те, що ми перебуваємо на порозі, ну і це звучить зрештою, Третьої світової війни, що події, вони дуже схожі на те, що було і в 39-му році. Але є й ті, які наводять аргументи, що, мовляв, Путіну ця війна навряд чи вигідна, що це економічно буде дуже складно, так, воювати з нами, що зайти він зможе тільки туди, де не будуть пручатися, скажімо так, тому що ну, дуже важко уявити нам, так, що тут десь до Львова дойдуть війська російські, і вони зможуть, не знаю, тут зайти в адміністративні будівлі, захопити їх і все. І що це означає, що в нас тут якась інша влада буде. Нам складно це уявити. Як от ви це сприймаєте? Розкажіть, який може бути сценарій, на що взагалі, як нам, на що опиратися і як себе готувати до цього?
Пані Наталі, ви повинні розуміти одне, кажете, що для Путіна економічно важко. Так, але ви знаєте що? Економічно важко буде для того руського Івана. Тобто для російського народу. Ну, не російського, бо ж Федерація російська, то і чуваші, і удмурти, і хто хочете. Але вони ж з людьми, та кліка кремлівська не рахується. Абсолютно.
Їм потрібно, от, як я кажу, та ідея фікс, повернутися до Радянського Союзу і все. Так от, і тому, але що йому може бути інше тяжко, і то навіть в Росії говорили, йому ж, Путіну, не так давно, що це може війна з Україною, може його привести для дуже важких наслідків для Російської Федерації. А власне, до початку розпаду самої Російської Федерації. І я вірю, що так буде. І я вірю в те, що як і він переступить через кордони України і почне війну тут, то врешті-решт ми не мільйонна Чечня, ми трошки більші. І війна тут буде для нього трошки тяжча. І це може за собою потягнути, знаєте, так, по ниточці, розвал Російської Федерації. Я вірю, що так буде. Ну, але він, я би сказав, очманів від того, від певного успіху того, що він налякав європейські держави великі. І він собі вже, так сказати, розперезався.
Дивіться, а за цією логікою, про що ви говорите, що повномасштабна агресія Російської Федерації Москви на території України може за собою потягнути процеси у самій Російській Федерації, якщо успіху миттєвого не буде, або взагалі якщо успіху не буде, так, то сама Російська Федерація почне всередині менше, скажімо так, вірити Путіну. Але тоді виходить, що можливо, теоретично, і це складну річ зараз я скажу, для усього світу, в тому числі і для України, можливо, і ця війна повномасштабна, яка, ну, ми не хочемо її однозначно, але вона може і стати початком кінця Російської Федерації. А якщо її не буде, і от завжди буде такий підвішений стан, який зараз є, то і всередині Російської Федерації в Путіна буде стабільніша ситуація. Ну, от я боюсь задати це запитання, але, ну, ви розумієте, напевно, до чого я хилю.
Ну, та буде там ситуація, то вже тяжко досить, я не берусь прогнозувати, яка буде там ситуація. Але якщо це почнеться розвал, то почнеться, що народи, по-перше, Північний Кавказ відразу відійде. Тут то не тільки одна Чечня буде, Інгушетія і так далі, і Дагестан, і Кабарда, і Осетія і так далі. Всі от народи Північного Кавказу відірвуться.
А що Башкірстан і Татарстан на Волзі? А що ці дрібні народи Мордва, Удмуртія, Марійська, Марійці, Комі? А не забувайте про Сибір, коли отут було, знаєте, таке невдоволення там, на Далекому Сході, то вони говорили, що якщо Москва не порахується з нами, то ми оголосимо незалежність. Бо вони, бачите,
А щоб Putin наважився на цю більшу агресію для того, щоб ці процеси почались в Російській Федерації? Чи без цього вони можливі?
слухайте, в нього характер авантюриста. І він себе уявив другим Сталіном. І в нього так, він так наслідує, старається наслідувати Сталіна. То він може піти на таке. Може піти. Так, в своєму очманінні може піти, власне, на таку війну. Ну, а що тоді буде, це, то я вірю так, що буде так, як я сказав. Ну, а взагалі буде те, що Бог дасть. Сьогодні, до речі, день 130-річчя з дня народження блаженнішого патріарха Йосипа Сліпого. А він сказав: великого бажайте. От треба бажати великого, тобто розвалу, врешті-решт, того чудовища і того, що ми тоді зможемо спокійно зажити. І так, і будемо вирішувати свою долю самі, без чийогось.
Якщо повертатися до нашої держави, то влада говорить про єднання. Так, вчора президент України Володимир Зеленський своїм указом 16 лютого визначив як День єднання України, таке нове державне свято, так, відзначальний день нам запропонував. Ви як до цього ставитеся? Це те, що нам потрібно справді?
Слухайте, то мені так нагадує старі совкові всякі імпрези, що аж ну. Але що я хочу сказати? Так, я за єдність, але треба дійсно єднатися, а не говорити про єдність.
Бо тільки говорять, а не роблять. Ми говоримо про територіальну самооборону. А ви скажіть, і то коли? Ще в минулому році прийняли, а тільки тепер в цьому році аж в січні почали щось ніби робити, організувати. А її давно треба було зробити. Давно. Ми ж у війні вже скільки років? 8 років. А тільки тепер. І багато ще дечого. Потім, тут, знаєте, тут можна перераховувати одне, друге, третє і десяте. Ми говоримо про відбудову морських наших сил. Та ж той ракетний крейсер «Україна», он в Чорному морі. Та ж його рішили продати, як прийшов Зеленський. Цей цілий тоді атомом керував. Він заявив, що його треба продати. То про які відродження морських сил може бути справді мова? Ну і друге, і третє. Теж оборонпром не виконує свої замовлення. Не виконує. А ми ж воюємо, ми ж воююча країна. Ну то знову говоримо про от ми озброїмо те і се, і п'яте, і десяте. Правильно, треба озброювати, але треба, розумієте, дійсно озброювати, не говорити тільки про це.
Завершення нашої розмови. Ми часто проводимо паралелі і історичні, і географічні. І ми знаємо, що не один десяток років Ізраїль живе під тиском багатьох країн, які знаходяться біля нього. В свій час це були країни, які значно також перевищували за територію і за потенціалом своїх військ. Зараз, можливо, ситуація змінилася, але постійно Ізраїль живе в такій обороні. Але ну, і ми зараз в схожій історії знаходимося.
Напрузі.
Як ви гадаєте, може, і що потрібно, і скільки часу потрібно, щоб українські збройні сили стали настільки ж потужними, як є Збройні сили Ізраїлю? Чи, можливо, вже зараз вони такими є? Тому що ми однозначно тримаємо завжди кулаки за наших військових.
Знаєте що, я вірю в наші Збройні сили, і я знаю, що вони в Європі найміцніші. Це хлопці, які колись ця армія була започаткована тоді, коли після Майдану вони, пробачте, голі, босі і голодні, без зброї пішли, щоб дати відсіч ворогу. І вистояли, боронили Україну. І русская весна не состоялась.
Новоросія не відбулася. І це завдяки їм, тим хлопцям. І ці хлопці сьогодні вже далеко не такі, як тоді, в 2014 році, на початку 2014 року. І, безумовно, вони дадуть, як то кажуть, фору всім європейським арміям.
Наші ефіри, і в тому числі ваші інтерв'ю в наших ефірах, і багатьох наших спікерів дуже часто люблять якимось чином цитувати і перекручувати російські ЗМІ. І не завжди це приємно, точніше, завжди це неприємно, але це моя особиста думка. От хотілося б, щоб якщо вони будуть щось цитувати, то хай би вони процитували вашу фразу про те, що українське військо є найсильнішим в Європі. Хай знають. Дякуємо за це інтерв'ю.
Дякуємо вам за ваші слова.
Юрій Шухевич, герой України, дисидент, народний депутат України восьмого скликання, був з нами на прямому зв'язку.